Любомир Медвідь створив проект «Ремінісенції». Ремінісенції – це те, що невиразно пригадане. У цей цикл художник вмістив 19 полотен. Серед них «Відлуння», «Блудний син», «Магдалина». Вони розкривають тему людської розгубленості, співжиття людини зі світом та людини з космосом.
Я сприймаю цивілізацію, я сприймаю людину як надзвичайно цікаву істоту, яка в тому космічному світі так і не знайшла свого найпевнішого місця.
Любомир Медвідь і сам каже, не наважиться запевнити, що знайшов землю обітовану. Жити в унісон із пензлем художника свого часу вчили Роман Сельський, Карло Звіринський, Вітольд Манастирський. У 99-му митець отримав звання «Народний». За президентства Ющенка став кавалером ордена Ярослава Мудрого.
Очевидна справа, що мені було приємно, тим більше, що я знаходився в середовищі дійсно видатних людей, які тоді також отримали ті чи інші відзнаки. Припустимо, в той же час композитор Станкевич отримав Героя України. Мені було приємно бути поруч із такими визначеними діячами.
Митець мав кілька персональних виставок у Львові, Торонто, Нью-Йорку. Після 14-річної перерви художник знову виставив свій доробок у Національному музеї.